Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», з нами в ефірі. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Пане Дмитре, я хотів спитати ось що для початку. За даними ресурсу Deep State, який відслідковує пересування росіян, за лютий захоплено росіянами найменше українських земель, якщо рахувати за останні сім місяців, сто дев'яносто два квадратних кілометри. Хотів от поцікавитися, чи відчуваєте ви, що за лютий справді на вашій ділянці фронту стало менше просування росіян і менша кількість боєзіткнень? Є така статистика?
Так, підводили, коротко вже є дані стосовно минулого місяця, вже по деякі служби підводили підсумки щодо тих подій, які відбувалися в січні. І саме складова штурмових дій говорить про те, що кількість штурмових дій на нашій, в нашій операційній зоні зменшилась.
Це, це за лютий, за лютий, бо ви сказали в січні чи за лютий?
Якщо в січні... Ні, всі, в лютому, в лютому зменшилась. В січні було вісімсот тридцять дев'ять штурмових дій, минулого місяця п'ятсот тридцять три штурмових дії противника відбувалися в нашій операційній зоні. Переважна кількість штурмових дій – це на торецькому напрямку. Тому ми можемо сказати, що активність противника е, трішки знизилась.
Ну так, якщо навіть зважити на те, що у лютому на три дні, ну, на два дні менше, то навіть математично це зменшення. А на чому зараз тоді в такому разі росіяни концентруються? Якщо вони зменшили, вони мусять десь, напевно, точково сильніше докладати зусиль.
В цілому відмічаємо те, що по всій лінії бойового зіткнення якась противник проводить якусь активність, якісь логістичні переміщення, переміщення особового складу. Можливо, це пов'язано, що на якихось там відтинках фронту саме зі сторони агресора змінились керівники, і вони хочуть показати якусь активність, дієвість задля того, щоб якісь території захоплювати. Але в цілому ці процеси ми відслідковуємо і намагаємось навіть наносити якісь превентивні удари і знищувати противника в тих, на тих рубежах, де він накопичується. Найбільша активність на торецькому напрямку, якщо ми беремо за минулу добу, там відбулося п'ятнадцять штурмових дій, решта відтинків фронту, це Краматорський і Сіверський напрямок, активності противника не відмічалась.
А пане Дмитре, а я хотів от про торецький напрямок, раз ви згадали.
Тому і
Вчора була інформація про те, що зруйновано деякі наші позиції в Торецьку. Наскільки критична ситуація там?
ситуація там носить уже давно складний характер, адже декілька днів назад ми презентували в тому числі стан, сам відео про стан міст і Часов Яр, і Білогорівки, і Торецьку. І кількість позицій, які відповідають обороноздатності, як то кажуть, по, по книжці, їх таких позицій залишається все менше. Ворог активно знищує позиції, завдає удари, завдає ударами еф пі ві дронами, завдає артилерійських ударів. І е, ми змушені такі від таких позицій, звісно, відступати. Але в цілому ворог несе е, велику ціну за знищення таких позицій, адже е, в тому числі він використовує таку тактику, як е, танкові міни, люди камікадзе, які повинні для, наприклад, знищення той чи іншої позиції підібратись до неї або померти поруч біля такої позиції, або ж, маючи надію закинути тут той, той, той чи інший вибуховий пристрій, наприклад, там Т М шістдесят два, який не завжди в них детонує, то на такі, на такі речі ворог іде задля того, щоб якось нас відтісняти від тих позицій, на яких ми є.
Я, пане Дмитре, я правильно зрозумів, що вони використовують фактично камікадзе з мінами танковими?
Ну так, ну так серед військових, в військовому колективі так, люди камікадзе, тому що цим людям не завжди вдається відбігти на безпечну дистанцію, застосувавши такий пристрій, чи то навіть в процесі переміщення противник, противника знищуємо.
Угу.
Тому да, ці, ці речі відбуваються, ці Т М вони називають там або колобки, або ще якимсь іншим методом, або млинці, бліни, які вони застосовують для знищення позицій.
Ясно.
А для розуміння сім з половиною кілограм вибухового пристрою якби може нанести суттєві ураження по, на тій чи іншій позиції, якщо вона навіть обладнана якимось чином.
Угу. Дякую, пане Дмитре, що поділилися інформацією. Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Луганськ», був в ефірі.